Привіт! Не потрібно вам говорити, що ви перед собою бачите. Так, це моті, мочі, хто як називає. І я обіцяла вам приготувати, ніколи не готувала. Знайшла рецепт, один, другий, третій, прочитала, поєднала якось в одне ціле і вийшли отакі моті. Як я готувала, подивіться відео. Ну що, потрібно нам 90 мл водички і 90 мл молока. Це все змішуємо. 50 грамів цукру, 160 грамів рисового борошна, але потрібно брати його підвищеної клейковини. Але я не знайшла. Все місто об'їхала, отаке тільки борошно буду пробувати з нього. Немає іншого борошна. Далі 20 мл олії і фарбник гелєвий чи такий, який ви бажаєте. Можете робити без фарбника. Таку глибоченьку сковорідку чи миску, і така гарна у вас повинна бути лопатка. Я готую перший раз, я просто передивилась багато відео. Хтось готує, все це замішує в скляній мисці і ставить в мікрохвильовку. Я це буду все заварювати, як ми робимо заварне тісто для профітролей. Я буду готувати це все на отакій сковорідці. Значить, зараз я сюди додаю цукор, я змішаю, щоб не пошкодити покриття. Цукор я висипаю до молока і води. І це все перемішаю, щоб цукор розтанув. І сюди можна додати трішки відразу фарбника. Ну, наскільки ви хочете, щоб вони у вас були, як кажуть, кольорові. Прямо сюди, щоб не брати інший посуд, 20 мл рослинної олії налью. Я бачила відео, що додають не рослинну олію, а вже коли замішують, додають м'якеньке вершкове масло. Готове. Тепер сюди висипаю 160 грамів борошна цього рисового і виливаю цю рідину. Перемішую до однорідності. Борошно 1 кілограм, такий пакет коштує 84 гривні. Просто я порахувати собі вартість. І тепер ходімте до плити, будемо його заварювати. І нікуди не відходимо. Взагалі воно буде гаряченьке, тому я бачила, що одягали рукавички. Ну, ми подивимося. Не знаю, чесно кажучи, чому воно таке зараз популярне і модне. Мені наші десерти подобаються набагато більше. Медовик візьміть, о, який він смачний, наполеони, вішня п'яна і не п'яна. Ото смак. Так, дивіться, починається, бачите, від денця вже таке ставати більш еластичне, тому не вгавте. Але повинно не тріскатися, а розкачуватися. Оце саме головне. А це залежить від клейковини рисового борошна.
Так, я не буду вимикати, щоб ви це все бачили, я тоді на прискореному це все зроблю. Я вам скажу, якщо тут по рецепту повинно вийти 8 моті таких середніх, то ми з вами купували 54 чи 53 гривні, правда? Штука. Тобто дві моті у нас уже собівартість оцього всього виробу буде. Оце саме головне. Отут його підігріти, щоб воно у вас не підгоріло і доготувалося. Уже воно тримається купи. Бачите, воно вже зовсім не таке, як воно було з самого початку і на середині. Воно вже ось, я його руками беру, бачите, воно тримається купи. Отак. Пішли швиденько до столу. І зараз, знаєте, не дуже багато, отак, трішки спочатку крохмаль, дрібка і дрібка цукрової пудри. Отак. І сюди викладаємо швиденько наше тісто. Який гарний колір, подивіться. Так. І починаємо його вимішувати. Гаряченьке трішки, але нічого, я не боюсь гарячого. Я ж кажу, що я рецепт вибрала з олією, а деякі рецепти з вершковим маслом. Теж, можливо, це має значення. Гаряче. Ви не думайте, що я так оце розкачую, що воно там прямо все в мене холодне і мені зручно. Не дуже мені зручно, але нічого. Розтягаємо як цукерки. Воно охолоджується і таке стає більш тугіше. Так, ну ви зрозуміли, потягаю я його трішки ще. Так, досить, збираю його докупи. Дивіться, яка його структура виходить. Я думаю, що все буде нормально. Такий кружечок. Зараз його в плівочку, і нехай він повністю охолоне, можна до холодильника відправити його. І ми з вами будемо готувати начинку. Поїхали далі. 200 грамів вершкового сиру, а я беру самий звичайний 9%. Я роблю недороге це моті, перетираю через сито. І потім буду із кондитерським кремом, а ви можете взяти вершки 33%, збити, цукрову пудру додати, і буде той самий вершковий сир, але дешевше. Перетираю через сито, щоб структура була повітряна. Я не знаю, скільки в мене тут. От, а тут уже зосталося, зараз я його і використаю все. Десь 100 мл цього крему.
І додам трішки цукру, тому що сир трішки такий, якби, ну, кисловатий, до 2 столові ложки. Ще раз кажу, якщо ви купите вершковий сир, ви цього робити нічого не будете. У вас це все буде готове. Зараз я зіб'ю трішки це. Прямо таки тут до піків, до сильних не потрібно. І зараз перекладаю сюди цей крем. Так. Ой. Отак. І перебиваємо ще раз. Можете додати ванільного цукру, якщо бажаєте. Я додам трішки, у мене є такий ароматизатор миндалевий. Отак, небагато. Бо я ванільного цукру не додавала. Це щоб не було запаху самого сиру. Отака краса. І зараз цю масу перекладаю у кондитерський мішечок. То, що в мене все готове, я нарізала фініки, крем у мене тут, тісто дістаю і потрібно такі корзинки, куди ми будемо викладати паперові, куди викладати будемо ці моті. Поки я одну візьму, щоб показати, а потім ви зрозумієте. Так, зараз я присипаю ще раз крохмаль. Я довільно сиплю. І сюди даю зараз цукрову пудру. Зайве сюди. І це тістечко наше. Зараз я поділю на частини. Там написано 8. Можна відривати, можна, я маю на увазі відрізати, можна відривати від ковбаски. Це вже як бажаєте. Діліть на... У мене ця тарілочка не дуже велика, тому у мене моті будуть невеликі. Зараз роблю, щоб... Дивіться, яке тісто. І ось оця в мене мисочка. От в неї я буду накладати. Зараз я першу ось зроблю цю мотіну, а потім уже вам скажу. Отак розкатала, щоб дуже легко розкатується, щоб краєчки були всі однакові. І сюди вкладаю, як ми робили з вами хінкалі. Тепер мішечок відрізаю і видавлюю цей крем. Так, сюди тепер трішки начинки. Ви можете якийсь там джем брати, що ви там будете використовувати. І зверху перекриваю кремом. Це поки що в сторону. І тепер починаємо заліплювати цю мотинку так, як хінкалі, я ж кажу. Це прибираю отак і викладаю ось сюди. Вона злежиться отак.
Ну що, дивіться, скільки в мене вийшло. Ви знаєте, чесно скажу, що працювати дуже легко і робити ці моті. Одне, немає еластичності борошна. Тісто, воно таке трішки, воно рветься, а воно повинно тягнутися. Тобто клейковина тут зовсім-зовсім мала. Якщо ви знайдете борошно те, що потрібно, працювати на раз-два. Ну, поки що залишу, хай трішки охолонуть і скуштуємо. Так, ну що, давайте будь-який, давайте, який на вас дивиться. Цей, цей, давайте цей. Взагалі ці моті, коли беруться, дивіться, які вони, крохмал трішки, їх беруть, отак тянуть, і вони, бачите, вони в мене тянуться теж, але вони в мене розриваються швидше. Бачите? А там вони тягнуть його як гумку і не рветься. Це від того, що в мене борошно не тої клейковини. Давайте скуштуємо. На смак таке саме, як ми їли з вами з магазину. Дуже тут придав той миндаль, ароматизатор ще додала. Я думала, чесно, буде гірше. Навіть ще так і нічого. Я ж кажу, це тільки за того, що воно тянеться, але не так. Можна готувати. Зараз я начинку вже з'їла, а в мене сама оця капсула дуже приємна. Вона не налипає на зуби. Мені структура мого тіста оцього набагато краще, ніж те, що було в магазині, чесно. Ніжне таке, трішки солоденьке. Молодці ми з вами. Приготували такі гарні моті-мочі. Угу.